Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про програму OTON, програму, в якій ми будемо заробляти від $500 в місяць зовсім безкоштовно. Сам старт програми запланований на 20 серпня, але наразі ми вже можемо в ній зареєструватися. В даному відео я хочу поділитися з вами інформацією, яка вже відома, це скільки ми будемо заробляти, як саме заробляти і тому подібне. Тож давайте перейдемо безпосередньо до даної програми, я вам розкажу, на чому і як саме ми будемо такі гроші заробляти. Перед тим, як ми перейдемо до самого проекту, декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітків. Це є різні аірдропи, різні роздачі, різні проекти, в яких можна заробляти як безкоштовно, також для тих, хто може заінвестувати в проекти, в які можна вкласти свої кошти. А особливо зверніть увагу на закріплені пости. Тут є проекти, в яких я вклав свої кошти і заробляю. Також є проекти, в яких ми ходимо і заробляємо. Також є проекти, в яких ми витрачаємо від 5 до 60 хвилин на день. Також заробляємо, там виконуючи різні завдання. І також є в нас проекти, де ми просто раз в 24 години чи там раз в тиждень тиснемо одну кнопку і на цьому також заробляємо. Більшість проектів вже перевірені на вивід, виводять, в деяких ми чекаємо лістинг або чекаємо різні обновлення. А зараз давайте безпосередньо перейдемо до самого проекту і розберемо ту інформацію, яка наразі нам вже є відома. Посилання на мій безкоштовний телеграм-канал буде в описі під цим відео і також посилання я залишу на даний проект. Наразі тут триває попередня реєстрація, тобто ми зараз вже можемо зареєструватися на даний проект. Старт його відбудеться 20 серпня, тобто вже через декілька днів буде офіційний старт, і нас з даного сайту, на якому я зараз знаходжуся, перекине на інший сайт, вже на сайт даного проекту. Але наразі вже також у нас є відома деяка інформація, якою я з вами хочу поділитися. Старт вони взяли непоганий, якщо їм вийде все зробити так, як вони собі запланували, то ми зможемо тут непогано заробляти і заробляти зовсім безкоштовно. Ну, є тут два види заробітка, про це трошки пізніше, є платний і безкоштовний, але нам підійде і безкоштовний, тому що тут хіба буде потрібен наш час і смартфон. Можливо, навіть два смартфони, три, тому що тут IP не буде обмежений, тобто можна 2-3 аккаунти, 2-3 телефони собі включати і з 2-3 телефонів вже заробляти. Тож давайте я декілька слів по самому сайті вам розкажу, пізніше перейду до поста, де я зібрав таку вже відому інформацію і з нею вами поділюся.
На самому сайті в нас є вкладка домашня, тут самі пресейли, передпродажі різні відбуваються, от через 3 дні знову якийсь, вчора також був якийсь передпродаж. Тут такого нічого ще немає, тому що майже нічого не доступне. Є дерево, тобто наша рефералка, де ми можемо побачити вже скільки партнерів в нашій команді. Як саме буде йти дохід ще скільки процентів невідомо, але вже можна подивитися, хто зареєструвався. Є також контракти, є новини. Сайт, який буде в нас працювати, на якому ми будемо заробляти, буде зовсім інший, але деяку інформацію можна вже тут подивитися. Також тут, якщо ми нажмемо на три риски, є наше реферальне посилання, яке ми можемо ділитися для того, щоб у нас були ось ці реферали, і, можливо, з часом буде ця реферальна програма, і на ній також ми щось зможемо заробити. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до даного поста, там є більш конкретна інформація. Для того, щоб не пропускати ось такі різні проекти, нагадаю ще раз підписуйтеся обов'язково на мій безкоштовний телеграм-канал, адже це вам нічого не вартує, а думаю, що один-два проекти ви для себе знайдете і будете в них заробляти. Так, що нам наразі відомо? Наразі нам відомо, що офіційний старт відбудеться 20 серпня, так як я казав. Наразі ми можемо тільки зареєструватися, посилання я на даний проект залишив в описі під цим відео. Не знаю, чи він далі буде називатися OTON, чи можливо може якась назва буде його інша. Но наразі в нас відомо, скільки ми будемо заробляти. І так, ми будемо заробляти 18 доларів в день, це є безкоштовно, і від 52 доларів в день це є платний дохід. Що саме розуміється безкоштовно? Нам буде потрібно дивитися тут рекламу. Рекламу нам буде потрібно дивитися 8 годин, якщо ми хочемо заробити 18 доларів. Але нам не суттєво дивитися 8 годин дану рекламу, тому що ми можемо, наприклад, подивитися одну годину реклами і заробити там просто меншу суму за даний день. От там, наприклад, ми зайшли в п'ятницю, в п'ятницю ми подивилися 2 години, ми заробили за 2 години. Також не потрібно дивитися цю рекламу весь час підряд. Ми можемо подивитися там 20 хвилин, пізніше знов зайти і знову собі дивитися. Можливо, треба бути завжди при телефоні, тому що може бути вискакувати якась капча для перевірки, для продовження тої реклами, тому бажано знаходитися біля телефону, як ви включаєте рекламу. Також є в нас платний заробіток. Це тут ви купляєте собі паспорт, наразі можна вже подати на нього заявку. Цей паспорт буде коштувати, наскільки мені відомо, 250 доларів. Там входить ваше ім'я, нікнейм, електронна пошта, дата народження, прізвище і фамілія. Тобто ви можете дати свої дані, такі як у вас є, а можете видумати собі якісь інші, щоб не розповсюджувати свою інформацію, і ви купляєте цей паспорт. Не знаю, наразі я його не купляю, тому що боюся попасти на скам, боюся, що мені просто напише людина, яка нібито тим займається, я відправлю їй кошти, а ніякого паспорта не отримую, тому наразі з паспортом я трошки зачекаю. Також говориться, що цей паспорт буде тільки можна подати заявку до старту, до 20 числа. Наскільки це правда, також невідомо.
Тому що, я думаю, багато людей і буде хотіти придбати цей паспорт саме після 20 числа, щоб заробляти вже набагато більше. Але 18 доларів в день це і також непогано, якщо ми будемо дивитися стільки реклами. Ну, можливо, 3-4 години можна подивитися, заробити там, наприклад, 10 доларів в день. Це і також зовсім непогано. І так, якщо ми 18 доларів помножимо на 30, це в нас виходить 540 доларів в місяць. Це є дуже хороший дохід, просто із-за того, що ми посиділи трохи в телефоні. Що нам ще відомо? Дохід нам буде нараховуватися в токенах платформи, пізніше ми можемо ці токени обмінювати в USDT TRC20. Тобто вже відомо, що вивід буде в USDT TRC20, тобто в мережі Tron. Яка комісія буде на вивід, ще невідомо, але наразі вивід буде тривати від 24 годин до 72 годин. Ну, я вже працюю з такими проектами, де є такий довгий вивід. Спочатку він дійсно довго триває, а пізніше в інший раз то час скорочується, тобто буде швидше і швидше приходити нам даний вивід. Також буде в нас реферальна програма для тих, хто заробляє без вкладень, тобто нам не обов'язково вкладувати сюди кошти, якщо нічого не зміниться, для того, щоб мати дохід від рефералів. Вам вистачає просто запросити сюди друзів, чи там тих, хто хоче заробляти ось таким чином, і все. І на тому, я думаю, що ви також будете заробляти. Яка саме реферальна програма і який відсоток буде нам нараховуватися, ще конкретно невідомо, але головне те, що вона буде. Також ось про це, що я говорив, що на даний момент це не є офіційний сайт, це сайт просто, на якому ми подаємо заявку на реєстрування, тобто ми реєструємося, а пізніше вже 20 числа нас всіх буде, хто вже буде в даному проєкті, нас всіх переведе на офіційний сайт, де ми зможемо заробляти. Ближче також до старту, я думаю, будуть в мене пости, можливо, ще буде відео, те, що я говорив, що коли з'явиться ще додаткова інформація. І там вже по ходу діла будемо пробувати заробляти. Також буде відео, як виводити, як заводити, можливо, я буду купувати паспорт. І взагалом, як в даній програмі заробляти. Тому ризиків в даній програмі взагалі ноль, тому що ми нічого, можна сказати, не вкладаємо. Ми будемо заробляти по 18 доларів в день, ну нехай буде 10 доларів в день, візьмемо так в середньому. Тож можна наразі подати заявку на реєстрацію, можливо, для тих, хто буде першими учасниками, спочатку будуть якісь бонуса, тому краще зареєструватися зараз, аніж пізніше, якщо вже є така у нас можливість. Наскільки мені ще також відомо, що ми тут будемо заробляти відео на переглядах реклам, які заказують самі блогери, заказують там різні сайти, тобто ці реклами, так як нас на YouTube поміщають у відео, будуть поміщати в даний сайт. І хто дану рекламу подивився, на цьому ще й заробив. Тобто, можливо, ще буде навіть така можливість, що ми можемо по тій рекламі переходити і, наприклад, там взнавати якусь нову інформацію чи про криптовалюту, чи про там, наприклад, різні дизайнери, чи про, не знаю, машини, телефони. В общем, подивимося, які це будуть реклами, скільки часу вони будуть тривати. Головне, щоб був телефон ввімкнений, коли ви дивитесь дану рекламу, тому що, нагадаю ще раз, може появитися капча.
яку вам буде потрібно пройти, щоб не втратити той дохід, там, наприклад, за 10 хвилин, чи за 5 хвилин, чи за цю рекламу, яку ви будете дивитись. Тож посилання на даний проект буде в описі під цим відео. Обов'язково заходіть, реєструйтеся, тому що нам це нічого не шкодить, ми просто зареєструвалися, а вже як вийде старт, ми подивимося, чи нам вигідно тут заробляти, чи зовсім нам не вигідно тут заробляти. Ну, принаймні зараз дохід у них шалений, $500 в місяць зовсім безкоштовно, це є дуже хороший дохід, тільки щоб в них все вдалося, оце, що вони собі запланували зробити.
Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.